З вересня місяця новий навчальний процес розпочався не тільки в загальноосвітніх школах, але й в дитячих дошкільних закладах. Як сонечко приймало своїх перших вихованців?
Дійсно, дошкільні навчальні заклади працюють теж в режимі навчального року. І з вересня місяця по травень у нас теж триває навчальний рік. У нас є своє планування, своя програма. І в цьому році ми прийняли 120 нових діток, це 4 групи. Одна з них, яка є старшою групою, яких ми будемо готувати до школи. І до слова сказати, у нас є всього 11 груп, в яких займаються наші дітки, виховуються. З них 4 старші групи, як ми колись їх назвали підготовчі, бо вони дійсно ведуть підготовку до школи. І для таких діток ми 2 вересня розпочали навчальний рік святом «Здрастуй, садок дитячий». І воно пройшло цікаво, ми запрошували батьків, міський голова привітав дітей з початком навчального року і поблагословив їх отець Мікієвич на добрий навчальний рік. Навчання триває не тільки для діток старших груп, а починаючи від усіх, від діток раннього віку, тобто двохрічних діток, ясельна група, як ми її називаємо. У всіх складений розклад, і щодня день починається в нас з ранкової гімнастики, і потім 2-3 заняття в кожній групі є щодня. Це заняття з розвитку мови, математичні заняття, ознайомлення з природою. В старших групах ми започаткували разом з батьками платні заняття з англійської мови. Працює гурток хореографії, теж платний для діток, які бажають займатися для розвитку своїх творчих здібностей. Всі заняття проходять організовано, чітко, проводить з дітьми заняття також наш практичний психолог, що одне заняття на тиждень діток є з психологом.
Один літній місяць садок не працював, але для цього були вагомі причини. Отже, які це причини?
Під час проведення ремонтних робіт діткам заборонено відвідувати дитячий садок. У нас були важливі роботи, які нам вдалося за допомогою міської ради. Виділені були вагомі кошти для поновлення опалювальної системи. Ми поміняли опалювальну систему в групі «Бджілка», в музичній залі і в спортивній залі. І тому у нас майже весь садок уже має поміняну опалювальну систему. Залишилася одна група «Колобок», ми її поки що не рухаємо, бо там ще збереглося опалення під підлогою. А там молодша група, ясельна, і тішимося, що воно ще працює. Вдалося за цей період, липень, теж зробити побілку на харчоблоці, оновити 2 музичних зали. Хочу щиро подякувати міськраді за виділення коштів. Нам виділили депутатські свої фонди. Ігор Волощук з районної ради, Тетяна Тукало з районної ради і Віталій Горшко з міської ради, депутати. Ну, а щире спасибі і вдячність від вихованців, від працівників садочка, батькам, бо фірма Т плюс М, тато і мама. Так я прикинула, що в кожній групі 5-6 тисяч гривень вклало в ремонт батьки, а на 11 груп це виходить солідна сума. На В кишенях батьків у нас, на жаль, ще закупка канцтоварів, миючих засобів, ну і проведення поточних ремонтів у групах. І тішить те, що і батьки, і працівники хочуть, щоб їхня група була найкраща. І один наперед другого тішаться, що закуповують, білять, ремонтують, меблі міняють, сантехніку поновлюють. І дуже тішить, що Тисмениця любить садок і вкладає кошти в своїх діток, бо це їхнє здоров'я і їхнє навчання. І ще щиро хочу подякувати працівникам садка, які теж і фізично, і матеріально докладаються до підготовки садка до нового навчального року.
Тож, підсумовуючи нашу з вами розмову, хочу задати таке питання. Чи садок відповідає тим усім відповідним сучасним стандартам дитячого дошкільного закладу?
Ще багато треба робити, щоб дійсно відповідав тим санітарно-гігієнічним вимогам, які диктують нам державні документи нормативні. Але я вважаю, що на відсотків 70-80 наш садочок відповідає. Я думаю, що це висока планка, і ми постараємося, якби були кошти, більше виділялися державою, то є перелік іграшок, навчального обладнання, який в нас ще не відповідає. Нам дуже треба поновити, хоч у нас і гарні є ігрові майданчики, зараз десь ви будете мати змогу подивитися, їх оглянути. Нам бракує павільйонів, діти не мають де сховатися, 5 груп мають, 6 груп не мають павільйонів. Там повинно бути ігрове якесь обладнання. Немає в нас спортивного майданчика, де б дітки могли займатися під час фізкультурних занять на дворі. Ще багато чого треба би нам поновити в садочку, але я думаю, що завдяки міській раді, міському голові пану Дарчину, який дуже опіковується, ми його називаємо своїм татом, а діти дідусем. Він дбає про наш садок, і ви всі бачите, як він оновився, покращив свою матеріальну базу і свої умови проживання для дітей. І за допомогою батьків, громадськості, я думаю, що ми подолаємо і 100%.